Вітаю на сфері. Про головне з життя Рівного та області дивіться у денному огляді новин. Рівне втратило ще двох захисників. Максим Зайчук та Віктор Лозонюк загинули на Донеччині, захищаючи Україну. Як з військовими прощались у Рівному, дивіться далі. Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. сорокадев'ятирічний солдат Віктор Лозонюк загинув у лютому під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Там же обірвалося життя тридцятидев'ятирічного Максима Зайчука. З червня минулого року чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз Д Н К-експертиза підтвердила загибель бійця.
Максим ніколи не скаржився на своє перебування у війську. За словами сестри, у нього були можливості за станом здоров'я перевестися в тилову зону, але чоловік розумів свою відповідальність перед родиною та батьківщиною.
Максим Зайчук народився на Одещині, згодом сім'єю переїхав до Рівного. Працював будівельником, зводив котеджі у нових мікрорайонах міста. Максим захищав Україну ще під час антитерористичної операції у дві тисячі п'ятнадцятому. З початком повномасштабного вторгнення добровольцем приєднався до лав Нацгвардії.
Максим захоплювався спортом. У шкільні роки займав перші місця на змаганнях з дзюдо, пізніше займався боксом. Полюбляв читати та дивитися пізнавальні програми про природу і тварин. Був вірним товаришем для своїх друзів і опорою для нареченої, з якою планував одружитися.
Віктор Лозонюк народився у Білорусі, згодом переїхав до Рівного. Чоловік працював мистецтвознавцем у художньому комбінаті, пізніше у місцевих приватних фірмах. Багато хорошого про захисника згадують однокласники.
Ми вчилися з першого класу, це був ну, відверта, просто щира, добра людина. Ми дуже довго сподівалися, бо він зник ще в лютому місяці, ми дуже довго сподівалися, що ну, десь, можливо, принаймні полон. От, і ці всі сподівання от, увірвалися в один момент, і дуже шкода, бо це дійсно була дуже щира, щира і добра людина.
Чоловік добровольцем пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. Загинув чотирнадцятого лютого цього року на Донеччині. З найрідніших у Віктора залишилися мама, дружина та двоє дітей.
Ми всі потерпіли втрату. Тому що Віктора я знаю з молодості. Не можу сказати, що ми товаришували, бо між нами є вік певний. Але в молодості, коли закінчував він школу, тоді у багатьох людей йде пошук свого місця в житті. Він з друзями, однокласниками, сусідами прийшли до віри в Ісуса Христа.
Поховають полеглих бійців на алеї Героїв у Рівному. Вічна пам'ять та шана українським воїнам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному при обласному центрі з надання соціальних послуг продовжує робота кімната обігріву для бездомних людей. Тут надають тимчасовий прихисток тим, хто залишився без житла або потрапили в складні життєві обставини. Нині заклад потребує чоловічого взуття різних розмірів. Про допомогу просять небайдужих. У Вараському районі рятувальники ліквідували пожежу в господарській будівлі. В селі Заболоття вогонь охопив дах та перекриття приміщення. Постраждалих немає, причину загоряння та розмір збитків встановлюють. Перед судом постане тридцятип'ятирічний житель Здолбунова, який, погрожуючи ножем власнику «Фольксвагена», намагався викрасти автомобіль. Інцидент трапився у липні. Нині зловмисник перебуває у слідчому ізоляторі, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. На Рівненщині відновили зір матері загиблого захисника. Жінка разом з сином минулого року евакуювались з Донеччини, оселились у селі неподалік Рівного. Чоловік пішов воювати, на жаль, через кілька місяців загинув на фронті. Після цієї втрати матір повністю втратила зір. Лише після проведеної операції жінка змогла знову бачити світ і прийти на могилу до сина. Більше у матеріалі Анни Яцук.
Мій синочок, мій, мій синочок дорогесенький. І, син...
вісімдесятисемирічна Тетяна Тарасенко прийшла на цвинтар. Тут похований її син Олександр. Матір пригадує, яким він був.
і своїм дітям не нянькалися, як він. І постирає, і сварить.
До Великої війни жінка проживала у Покровському районі Донецької області, виховала трьох дітей. Одна донька померла, з іншою втратила зв'язок, залишився син Олександр. У квітні дві тисячі двадцять четвертого через обстріли залишили рідне село, з сином переїхали до Рівненської області.
Поселили в хату в нас тут в селі, і вони проживали з сином. Ну, ми, коли вона приїхала, ми зразу побачили, що в неї проблеми з зором.
Жінка погано бачила, син піклувався про неї. У серпні дві тисячі двадцять четвертого його мобілізували, а через чотири місяці він загинув на Курщині. Після цієї втрати пані Тетяна остаточно втратила зір.
Вона дуже важко пережила це, тому що вона от не могла його побачити в останні ті хвилини, навіть уже не, не живого.
Завдяки зусиллям місцевої громади пані Тетяні зробили операцію і до неї повернувся зір.
Коли їй зробили вже операцію, і вона дуже ждала того, щоб їй колись знімуть пов'язку. І коли їй зняли пов'язку, вона побачила обличчя медсестри, і, відповідно, вона вже зовсім по-іншому почала реагувати.
Тепер матір часто відвідує могилу сина у кімнаті, де живе, його фотографії та нагороди.
Синочок воював під Курськом і заслужив він там, погиб і заслужив оцей орден.
А ще жінка багато читає, попри заборону лікарів, стриматись не може.
Я довго не читала, а як почала читати, як ото, знаєте, голодна людина, не знає, за що хватати. Я от бистренько читаю, як будто я що-то куди тобі спішу. Так.
Зараз пані Тетяна проживає у шелтері Варковицької громади. Їй надали окрему кімнату, допомагають соціальні працівники.
Вона почала все бачити, вона з- взагалі стала іншою людиною, їй стало все цікавити, вона хоче читати, вона хоче дивитись телевізор, вона, вона почала жити.
Тетяна Тарасенко не планує їхати з Рівненщини, каже, тут відчула підтримку і знайшла новий дім. Тепер знову бачить світ і свого сина на світлинах, які нагадують про нього щодня. Анна Цук, випуск новин.
У Рівному внаслідок Д Т П травмувався пішохід. Автопригода сталася на перехресті вулиць Степана Бандери та Соломії Крушельницької. Водій Ауді наїхав на сорокавосьмирічного рівнянина, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Травмованого з переломом госпіталізували до медзакладу. Керманич легковика був тверезий. Розпочато досудове розслідування. У Млинові сталося Д Т П за участі нетверезого водія. Керманич транспортного засобу ГАЗ, рухаючись заднім ходом, в'їхав у «Пежо». У сорокадев'ятирічного водія в крові виявили близько двох проміле алкоголю. На порушників патрульні склали адмінматеріали. Наразі у мене все. Більше інформації традиційно шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. До зустрічі у вечірньому випуску новин.